Усі умови, виходить, так?
Так, якщо ти виконав усі умови договору, якщо ти виконав технічну сторону проекту, якщо ти дотримався тих умов і тих їхніх побажань, які були просто усно даже сказано, що ми би хотіли, аби ви тут врахували от такі наші побажання і так далі, для вас це нічого не стоїло, просто врахуйте.
Угу.
Якщо ви це виконаєте, в страху і хвилювання, що тобі не заплатять, взагалі як такого немає. Просто немає. Я сплю спокійно.
Ага.
Якщо навіть ситуація, коли ми реалізовуємо проект за 3 мільйони з власних коштів, коли нам платять однією фактурою в кінці по закінченню передачі об'єкту з власних коштів, я сплю спокійно, бо в мене договір з містом, місто мені заплатить, я знаю, що я в термін вклався, я знаю, що я умови виконав, і я отримаю в період, який я розраховую, гроші.
Угу.
Типу. І от і все. І це дає, ну, відчуття, бо відчуття стабільності. Бо коли